Хай, з вами лояльний глядач. Чого лояльний? Нові зірки блокбастерного кіно все ж на підході.
Keep my heart open.
Не хочу злорадствувати, але сам бачиш. Нічого, можеш не дякувати за Косинським. Ага, говорить людина, яка за це просила зв'язати з Іньярріту. Гаразд, ми обоє у виграші, і на цьому все. До речі, як тобі ідея кросоверу з Днями грому? Друже, ти ж знаєш, що скоріше я чи ти помреш, чим сіквел мого фільму вийде з виробничого пекла. Ну, ніколи не кажи ніколи. Ніколи. Сезон Формули 1 в повному розпалі, а в одній з команд великі проблеми. Хоча на руках вони мають перспективного новачка, але щоб розкрити повний його потенціал, голова команди повертає в гру свого друга, який давно покинув цю гру через нещасний випадок, який відбувся на один десяток років тому. Цей списаний льотчик демонструє, що в ньому досі присутній порох в порохівницях, і він має власні традиції перед гонкою. Ну і вони починають свої відносини з відвертої ворожнечі, але згодом доходять до взаємоповаги. Тож ви, напевно, думаєте, що я переказав сюжет сьогоднішнього фільму. Ну, по-чесному, так і є, але також це переказ фільму 2001 року з самим Слаєм під назвою «Гонщик». Якщо фільм Слая у свій час провалився по всім параметрам і приніс 6 номінацій та одну нагороду на «Золотій малині», то цей фільм вже досягає чудового успіху і хто зна, може, ще й на преміальному сезоні ми про нього почуємо. Тож, F1.
Not yet. How do you think I
Що ж робить цей фільм, що нема в фільмі зі Сталлоне? Ну, він робить те, що зробив Косинський у своєму попередньому фільмі, який був головним хітом 2023-го Top Gun Maverick. Він розповідає досить базову історію про наставника та новачка з потенціалом, якому потрібен наставницький пендель, щоб його розкрити, але Косинський витягує максимум з цього, щоб подарувати чудовий блокбастерний досвід. Тому ми маємо досить прикольні та саркастичні діалоги від харизматичного Піта з Бардемом. Господи, їм по 60, але вони просто в неймовірній формі, особливо Піт, який тут хоч і не видав нових висот, але він в тому образі, в якому йому це і не потрібно, бо він у ньому наче й народився. І трохи погрався на території Тома Круза. Також молодняк тримається на собі достатньо уваги, особливо Демсон Ідріс, який всіма силами старається не поступатися брату Піту в плані природності гри та харизми, і йому це ще як вдається. А коли він разом з Пітом, то й між ними утворюється гарна хімія. Жіночі ролі тут не сказати, що прям важливі, та без них можна було обійтися, тому я розумію їх критику, але мені не муляло око, і їх хронометраж був достатньо, щоб баланс темпу не був втрачений. Візуально це просто неймовірний фільм, бо Косинський робить усе, щоб ми чим найкраще відчули гоночні сегменти, Він видає, якщо не найкраще, то точно топ-3 найкраще знятих гонок в кіно разом з Ford проти Ferrari та Gran Turismo. Ще в цьому фільмі, звісно, не найкращий саундтрек Циммера, але точно крута головна тема фільму. Та й загалом тут досить приємні пісні від Ширана та особливо Бурна Боя. Звісно, фільм не ідеальний, але тут є козир, який дає змогу забути про всі невдалі моменти фільму, а саме Косинський, бо цей чоловік просто майстер третіх актів. Він навіть у своїх найслабших роботах міг дістати все, що працювало в перших двох актах, і викрутити все, що тільки можна, щоб хоча б третій акт залишив найкраще враження від фільму. Цей фільм не виняток. Косинський просто чудово огорнув досить очікуваний фінал, чудовий саспенс завдяки музиці та найкращих аудіовізуальних прийомів у фільмі. Цей чувак просто справляється зі своєю справою на всі гроші, які тільки можна. Коротше, час переходити до мого вердикту. І це повне золото. Попри те, що це блокбастер старої школи, але Косинський з Пітом зробили все, що могли, і в результаті ми маємо головний блокбастер року, після якого хочеться вірити, що такі люди, як Джозеф Косинський та Крістофер Маккуорі, здатні подарити нове дихання блокбастерам. І хто зна, може, хтось з них в результаті і отримає Оскар за блокбастер. Ну, принаймні F1 точно побореться за премії, хоча б за сценарієм Top Gun Maverick, чисто технічні нагороди, плюс можна номінацію на фільм року. А я завершую. І бажаю вам гарного фільму, гарного перегляду і гарних вражень.